Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Half-Life 2. Так, вибираємось трошки із Нова Проспект на вулицю. Ого. Ого, це було цікаво. Так, а також закликаю вас ставити лайки, підписуватись на канал, залишати коментарі, якщо вам це відео цікаві.
Ну ж бо, Гордоне.
Добре, добре, дякую. Давайте просувати український контент разом. Ага. Ого. Що ж це таке? Швидке якесь. Відкриваємо.
Гей, спрацювало. Погляньмо, як тобі тут шлях звільнити. Шукай Мосман. Я виведу батька з в'язниці і тоді зразу до тебе.
Окей. Ну, що дивишся, відкривай двері.
Зачекай, спробую відчинити ці ворота.
Давай. Тут, здається, хтось.
Все, готово.
Ага, дякую. А здається, в першій халфі можна було чимось поживитись. Боже, що це таке? Ага. Окей. Нічого цікавого. Ти за мною ще слідкуєш? Серйозно? Ну, дивись, дівка, як я вмію. Боже, чесно кажучи.
Одну мить.
Одна мить.
Дідько, заклинило. Маю ідею. Повернися до того офісу.
Ой. Ну, давай.
Згідно з планом кімнати, за тими шафами має бути вентиляція.
Та, ти права. Так. Гадьониш не давав прийти, га? Так. Рот закрили всі. Зберегти. Можливо, буде ще декілька їх. Ага.
Обережно, Гордоне. Схоже, попереду повно комбінантів.
Ага. Майстер. Стогадайстер. Так. Що там? Аж цікаво.
Ці ворота треба якось. Секунду. Все, готово.
Готово, то готово.
О-о, поглянь на екран.
Ну давай. Ще? Зрозумів. Не напрягайтесь. Що тут? Ага, гранати. Кідоки. Ух ти йо! Впало! Погано. Блін, телефон шкода. Щось не захотів. Гребана гравітація. Так. Зберегти, зберегти. А чого в тебе жовте, а в тебе червоні? Це є якась різниця? Ну, просто цікаво. Так. Ти за мною слідкуєш, дівка? Це те що? Майстри кемпінгу, я дивлюсь. Нічого, я в Counter-Strike грав. А, так.
А, це цікаво. Ага. А проходить граната. А, зачекайте. О. Цікаво. Граната проходить? О, проходить. Тобто це виходить тільки біологічні не проходять. Добре. Знатиму. Ти що, хамло? Спокійно, спокійно. Не напрягайся. Угу. Щось повне. Чесно кажучи, я так і не зрозумів, що це, але добре. Завантаження.
Ти наближаєшся до іншої кімнати управління.
Не
Схоже, вона досі захоплена. Здається, що до тебе лізе ще пачка солдатів. Озирнись. В кімнаті десь повинні бути їхні турелі.
Їх ніхто?
Я можу перепрограмувати ці турелі, щоб стріляти в комбінантів. Розстав їх по периметру.
Небезпека. Виявлено обхід шкідливого вірусного сервера. Виявлено мультифазне перепрограмування ядра. Стерилізатори та ізоляційні поля можуть бути ушкоджені.
Я не можу вимкнути ці силові поля звідси. Треба дістатись до тебе. А ще й солдатів, як саранчі. Обороняйся, доки я не дістанусь туди.
Серйозно?
Постав турелі на оборону. Ти повинен протриматись, доки я туди дістанусь.
А де тут турель ділася? Ах ти ж гад. Тримаємось, турелі. Тримаємось, тримаємось.
Зараз буду, Гордоне.
Давай, давай. А де тут, до речі? А, боже, я вже чуть тебе не пристрелив.
Вибач, що так довго. Рада, що ти в нормі.
Та будь ласка.
Спробуймо знайти Мосмана. Схоже, з цієї станції я матиму більший доступ.
Угу. Давайте, Мосман, Мосман. Чогось повно в мене. Дивно.
Ось вона.
Вставайте.
Хвилиночку, як вона?
Револьвери.
З твого боку.
Я не з цього приводу.
Ага.
Що вона замислила?
Ви ж обіцяли не чіпати Ілая.
О, боже мій.
Визнаю, солдати перестаралися, але він був надто заманливою здобиччю, щоб відмовитися, особливо враховуючи втечу Гордона Фрімена.
Так, дивно. Угу. Так.
Ви б спіймали Фрімена, якби були терплячі і чекали мого сигналу.
Ми не були цілком певні, чи ти взагалі його подаси.
Угу.
Людська відданість річ мінлива.
Докторе Брін...
Як я вже казала, дозвольте Ілаю самому стати на вашу сторону. Ви не...
Я знаю доктора Венса набагато довше, ніж ти, Люба, і боюся, що твої почуття до нього засліпили тебе.
Почуття? Та при чому тут почуття? Це ж просто, якщо Ілай повірить в нашу...
Це не обговорюється, докторе Мосман.
Будь ласка, докторе.
Пробач, Джудіт, мій час вийшов.
Трясця, от стерво!
Угу. Я казав.
Ну все, Гордоне, зараз точно треба поквапитись. Йди вперед, я хакну наступний рівень захисту і приєднаюсь до тебе.
Давай. Та без проблем. Ой, секунду. Берегти. Хакай собі, скільки влізе. Хакай, не нахакай. Куди йдемо? Nope. Коли ж ти там наступний рівень хакнеш? Куди мені йти? Давай пробіжусь трошки. Ага. Чи може не паритись, блін. Так. Що у нас тут? Поїхали. Так. Не сюди. Чого немає? Ще? Чого? Затвор не передернув. Ага. О. Щось підібрали. Які двері? Самі зачиняють, бо це музика. Так. Якась електрика. Неприємно буде, як я розумію. Бо навіть кажу наступне. Скоріш за все, треба ось так. Ну все. Ну, ми йдемо далі.
Я розумію. Спочатку треба позбутись тебе. Потім пройти. Ага. І як тут? Ну так я не Ага. Ні, так я не перепригну. Так. Що, брати ящички чи як? Ага. Окей, нехай буде так. Наступний. Yes. Твою ж. О. Для револьвера. Так, зберегти. Бачу. А ти живий? Ну, все. Угу. О, енергія. Що здалось? Ти там нормальний? Себе все в порядку? Так, блін, постійно зберегти. Йдемо далі. Майже нічого не залишилось. Так. Ух ти. Ого. Крутий, крутий. До речі, а так можна взагалі? Оп. Ну, взагалі-то можна. О. Підібрали. Зайвим не буде.
Особа перемістилися в сектор Д8. Небезпека. Стерилізатори та ізоляційні поля можуть бути ушкоджені. Підкріплення повітряного екіпажу 6-8 знижуйтесь і зосереджуйтесь негайно.
Выпендрежник, блін. Нічого. Щось мені не подобається цей танк. Ох, в першій частині їх було важко. Придушувати. Так, секунду. А, це типу ось так? Окей.
Я фіксую сигнали наближення солдатів. Пошукай поблизу турелі. Швиденько розстав їх. Солдати вже пруться звідусіль.
Ну і допоможеш мені тут. Що, поїхали? А, то не танк, господи. Угу.
А ось і вони.
Ну давайте, давайте. Ого.
Ще солдати.
Підбираю, підбираю, нормально. Давай.
Ще більше солдатів, Гордоне.
Чого тут більше? Ми тут з турелями на максималці. Так. Не ображаємо їх. То в кут забийся і все, і мовчи.
Та це якесь бляха гніздо. Ці солдати прибувають звідусіль.
Так, турель, не халтурь. Давай. Блін, скільки ще бігати? Салют.
Закінчилися набої.
Гаразд, Гордоне, я забираюся до тебе. Буду якнайшвидше.
Давай, приходь. Ти взагалі слідкуєш за своїм братом, чи як?
Гордон!
Так. Я тут, ти де? О, привіт. Угу.
Вибач, що так довго, Гордоне.
Та нічого страшного.
Схоже, допомога тобі би не завадила.
Не завадило.
Більше я тебе не покину.
Добре.
Ходім, виспимося.
Ходімо, зараз ніштячки позбираю. Ну, звісно, все зробив. Ти тільки приходиш і кажеш.
Небезпека.
Ну.
Системи спостереження та виявлення неактивні. Решті членів групи втихомирення повідомити про стан ізоляції. Будь ласка.
Угу.
Ну, і де ти? Ти що, серйозно? А, боже ж ти. Не лякай мене. Так. Добре, побігли. Ще є час. О. Ну добре, давайте тоді вже гру. Будемо дивитись один на одного вже в наступній частині. Парно проходити гру. Ну що ж, добре, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!